Пані Алла не тямить себе від того, що замість колишніх сірих похмурих стін відтепер тут милують очі криворіжців та гостей міста нові масштабні патріотичні мурали. Колись там були старі мозаїки, реклама та інший візуальний мотлох. А тепер все зовсім інакше. І перехожі вже приходять сюди зробити собі гарні світлини на згадку.
Ми почали облаштовувати. І ідея в нас виникла ще дуже давненько за допомогою художника Ігоря, який запропонував нам зробити муральчик. Але до муральчика ми гарненько облаштували наше подвір'я, облаштували дворище в 9-му будинку, щоб це було дуже гарно, приємно для мешканців. І дякуючи голові оборони нашого міста, що вони пішли на нашу, як кажуть, пропозицію і прохання, вони допомогли нам облаштувати, зробити красу, щоб діти наші бачили і наші хлопці військові бачили, як все-таки ми з ними.
Ігор – один з художників, які в буквальному сенсі власними руками створили цю масштабну красу. Площа нового муралу з написом «Разом переможемо» складає майже 180 квадратних метрів, сусіднього козака – майже 200 квадратів. Для створення цих арт-шедеврів використовували стійкі фарби, які не бояться впливу атмосферних опадів, сонячних променів. А тому ці стріт-арт роботи будуть приємно радувати криворіжців багато років поспіль.
Процес реалізації проекту тривав приблизно 2 місяці. За 2 місяці було виконано, як ви бачите, два фасади будинку, повністю з першого по п'ятий поверх і з першого по четвертий поверх. Повністю фасади зафарбовані. Трішечки ми переживали, що ми не встигнемо до наступання холодів, але на місці не стояли, хотіли як скоріше це все зробити, щоб, звичайно, це не шкодило і якості малюнків.
Необхідну підтримку в створенні нових арт-об'єктів в місті з патріотичною тематикою талановитим криворізьким художникам надала Рада оборони міста. І таких цікавих локацій у Кривому Розі має ставати тільки більше.
Ми продовжуємо підтримувати молодих наших талановитих криворізьких художників, які роблять такі чудові патріотичні мурали. На 44-му кварталі стало дуже красиво. Ми надаємо там фінансову допомогу, оплачуємо роботу, матеріали, краски. А наші митці, молоді автори, ось такі роблять дуже гарні мурали. Кривому Рогу не треба комусь щось доказувати, ми вже доказали, що ми місто фортеця.
Ігор обережно шуткує, що його головна мрія – зробити Кривий Ріг чи не столицею українського стріт-арту. Але для цього потрібно ще прикрасити багато стін у місті, тож плани в митців масштабні. А тому сподіваються, що потрібну підтримку своїм амбіційним планам неодмінно отримають. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.